Як встановити ґрунтозачепи та фрези на міні-трактор Кентавр п'ятнадцять G? Зараз покажемо. Ми бачили, що ви писали в коментарях, як встановити фрези на цю техніку, якщо її вага двісті п'ятдесят кілограмів. Тож зараз ми вам це покажемо на прикладі. В комплектації до такого міні-трактора йде ось такий рычаг для підйому його. Можете переглянути, на-, працює він наступним тим, типом. Просто фіксуємо, наступаємо. Та сам міні-трактор вже піднятий. Колеса, бачите, повноцінно підняті. Що спереду, що ззаду, колеса в нас шплінтуються одним пальцем та такою шпилькою. Зняли колесо. На прикладі ось такі йдуть ґрунтозачепи в нього в комплектації. Дійсно вони маленькі якісь, я б сказав, з колесами. Але перевіряємо. Встановлюємо та потім фіксуємо. І так само з другої сторони. Перевіряємо, наскільки тяжко буде зараз підняти його попереду. Нічого складного немає. Так само потім просто убираємо шплінти, чіпляємо фрези замість кол-, коліс і можна переходити до роботи. Це повноцінна його комплектація, це все є в кожному наборі. Як по мені, сам рычаг трішки не продуманий. Якщо буде волога або у вас пухка земля, то на огороді, коли ви будете переобувати цей міні-трактор, можливо, що сам рычаг у вас буде зариватись. Тому, можливо, вам потрібно з собою буде возити дос-, досточку якусь або щось по типу неї. А придбати такий міні-трактор ви вже можете на нашому інтернет-магазині «Всі мотоблоки» за привабливою ціною в шістдесят вісім тисяч гривень на момент зйомки цього ролика. Посилання залишимо під відео або за цими номерами можете звернутися до наших менеджерів. Дякую за увагу. До побачення.